Мої вітання, шановні, ви на каналі Avtozvuk.ua, і сьогодні у нас на огляді буде EFB акумулятор від бренду EXTREME. З кожним новим зимовим сезоном в продажі з'являється все більше і більше нових і мало нам відомих брендів автомобільних акумуляторів. Але насправді це лише бренди, лише марки, адже виробників акумуляторних батарей насправді не так вже й багато. І якщо говорити про бренд EXTREME, то насправді це акумулятор виробництва корпорації Vesta. Просто корпорація Vesta має декілька брендів, під якими випускає різні акумулятори. Дана батарея цікава тим, що випускається по новітній технології EFB. EFB – це звичайний свинцево-кислотний акумулятор з рідким електролітом, такий, який ми звикли бачити під капотом своїх автомобілів, але покращеного типу. Тобто це щось середнє між звичайним та АГМ-акумулятором, які частіше за все застосовують в автомобілях, оснащених системою старт-стоп, адже АГМ-акумулятори краще витримують глибокі розряди. EFB батареї також краще витримують глибокі розряди в порівнянні з звичайними стандартними батареями, але в порівнянні з АГМ вони все ж таки до глибоких розрядів не такі стійкі. При цьому EFB батареї коштують дешевше. Частіше за все, EFB батареї купують на автомобілі з системою старт-стоп, коли немає грошей на АГМ-акумулятор. І хочеться трішки зекономити, але все ж таки взяти акумулятор, який проживе довше, ніж звичайна стартерна батарея, яка для системи старт-стоп взагалі не підходить. В цьому, власне кажучи, і полягають переваги EFB акумуляторів. Вони трішечки витриваліші, ніж звичайні акумулятори, і трішечки дешевші, ніж АГМ батареї. За зовнішніми конструктивними ознаками акумулятор абсолютно стандартний, це і не дивно, 99% акумуляторних батарей ззовні майже нічим не відрізняються один від одного. Хіба що вони можуть відрізнятись там конструкцією верхньої кришки, конструкцією ручки, наявністю деяких індикаторів і також кольором корпусу. Хоча в даному випадку є декілька моментів зовнішніх конструктивних ознак, про які можна поговорити. В першу чергу це зручна ручка для транспортування. Якщо акумулятор нести потрібно буде з магазину до автомобіля, то ось з такою ручкою робити це набагато зручніше. Деякі виробники трішки економлять на ручках, роблять їх з такого тонкого пластику, і важкий акумулятор, коли несеш за таку ручку, робить боляче долоні. Тут все зроблено досить зручно. Якщо ви будете періодично ще знімати акумулятор з автомобіля і ставити його на додаткову зарядку зовнішнім зарядним пристроєм, знову ж таки виймати його з підкапотного простору і переносити з такою ручкою акумулятор буде зручніше. Також тут досить цікава конструкція ось цих захисних накладок на клеми. Їх можна повністю зняти, а можна просто виламати з однієї сторони або з іншої заглушку, для того, щоб тут у нас могли вийти дроти, якими, власне кажучи, акумулятор під'єднується до автомобіля. Таким чином, ми маємо ще додаткову захисну кришку, яка захищає клеми від впливу зовнішнього середовища. Можливо, клеми будуть менше окислюватись і буде в нас кращий контакт в цьому місці. Тому, в принципі, ось такі кришечки мені подобаються, але за умови, що дроти вашого автомобіля помістяться тут або тут. В інакшому випадку ці кришечки будуть просто безглуздими. Також обов'язково хотів би звернути увагу на той самий аварійний клапан. Ми про ці клапани постійно говоримо, вони потрібні для стравлювання надлишкового тиску, який може створитись в акумуляторі. І також через ось ці отвори в певних моделях автомобілей, у яких акумулятор встановлюється в салоні або в багажнику, виводяться гази за межі автомобіля. Сюди під'єднується спеціальна така трубочка газовідвідна, і в разі, якщо накопичуються надлишкові гази, вони через клапан стравлюються в цю трубочку. Так ось, у цього акумулятора, в принципі, два таких клапана, з однієї і з іншої сторони. Але з заводу вони, як ми бачимо, закриті ось такими заглушечками. Тому звертайте на це увагу і за необхідності одну заглушечку можна вийняти для того, щоб під'єднати ту саму трубочку. Інакше у нас акумулятор є просто герметичним і обидва клапани закриті, і гази не можуть виходити з акумулятора. Також тут є приємна особливість, яку зацінять акумуляторщики та ентузіасти акумуляторної справи, які не можуть просто їздити на автомобілі, яким потрібно там постійно щось крутити, виміряти, заміряти, доливати. Будь ласка, батарея не обслуговувана, але за необхідності ми можемо отримати доступ до всіх банок або до якоїсь конкретно і обслужити акумулятор, якщо ви в цьому шарите. Як я вже й сказав, головною перевагою EFB акумуляторів є більший термін експлуатації. Вони, власне кажучи, витриваліші. І також, я думаю, не варто говорити про те, що EFB батареї в порівнянні з звичайними стартерними свинцево-кислотними мають там збільшений пусковий струм або ще якісь там покращені пускові властивості. За цими характеристиками, як показують наші тести, EFB акумулятори і звичайні стартерні батареї абсолютно однакові. Тому сподіватись на те, що тут буде більш високий пусковий струм, я думаю, не варто. А от сподіватись на те, що такий акумулятор проживе на автомобілі довше, особливо в тому випадку, якщо на авто встановлена велика кількість додаткового електрообладнання, вже можна. І саме для таких автомобілів, в першу чергу, акумулятори EFB типу і застосовуються. Але все ж таки, що стосується пускового струму, зараз ми проведемо Стандартне наше тестування і спробуємо з'ясувати, на що спроможний даний акумулятор. Виробник заявляє тут 63 Ах ємності, що, можна сказати, є максимумом для акумуляторів в такому форм-факторі і в такому розмірі. А заявлений пусковий струм складає 620 А. Зараз ми повністю заряджену батарею протестуємо, перевіримо її пусковий струм, а потім на тиждень відправимо в морозильну камеру. Акумулятор у нас повністю заряджений. Він після заряджання. Тут обираємо тип батареї, шукаємо EFB. Далі виставляємо заявлений виробником струм 620 А і тестуємо батарею. По факту у нас навіть трішечки більше, 625 А. Рівень заряду та ресурс близько 100%. Далі на тиждень в морозилку, після чого проведемо повторний тест. Батарея провела тиждень в морозильній камері, і ми проводимо повторний тест. На початку тесту до заморозки у нас було 625 А, а зараз ми після заморозки маємо 465 А. Рівень заряду у нас не змінився, він складає 98%. Ресурс 56, цей ресурс розраховано відповідно до пускового струму, який у нас знизився через низьку температуру. Після того, як батарея знову нагріється до кімнатної температури, в ній пришвидшаться всі хімічні процеси, відповідно, у нас знов зросте пусковий струм і зросте ресурс батареї. На даному випадку на морозі ми можемо розраховувати на пусковий струм 465 А. 465 А на морозі – це хороший показник, і для того, щоб ви навіть самостійно змогли його якось чимось порівняти або інтерпретувати, у нас є два відео, точніше одне відео і одна табличка. Відео називається ТОП 5 акумуляторів, воно вийшло приблизно десь 3-4 місяці тому, і там ми зібрали п'ятірку найкращих акумуляторів, які при морозі мінус 20 видали найвищі характеристики. Так от, за своїми робочими характеристиками даний акумулятор можна поставити на один рівень з звичайними стартерними батареями від таких виробників, як Varta, Bosch або Exide. Але при цьому дана батарея буде коштувати дешевше і вона все ж таки зроблена по технології EFB, що збільшує ресурс або термін експлуатації батареї. При цьому, як ми бачимо, пусковий струм все ж таки в нас не збільшився, але він знаходиться на рівні з топовими акумуляторами від відомих брендів. Тому особисто я вважаю, що даний акумулятор однозначно заслуговує уваги як за характеристиками пускового струму, так і за своїми технологічними особливостями. І в першу чергу його варто розглядати саме для автомобілів, в яких Багато додаткового електрообладнання. Це там додаткова музика, різноманітні підігріви тощо. Для автомобілів з системою старт-стоп його можна також розглядати, але все ж таки я радив би для цих авто розглядати більш дорогі акумулятори типу АГМ, які саме і розраховані під старт-стоп. Також для більш детального порівняння на своїх екранах ви бачите зараз табличку, яку ми збираємо вже багато років. І тут характеристики даного акумулятора можна порівняти з іншими EFB батареями, які ми тестували раніше, і з звичайними свинцево-кислотними акумуляторами. На цьому в мене, як зазвичай, все. Я бажаю всім мирного неба над головою і все буде Україна!